Природі не потрібні люди, але людям потрібна природа. Під таким гаслом пройшов День землі в Ужгородській лінгвістичній гімназії. Свято організували спільно з біологічним факультетом Ужгородського національного університету. В гості до гімназистів завітала посол миру з Нью-Йорку та розповіла про проблеми найбільш населеного міста Сполучених Штатів. Заходи, приурочені до Дня землі, триватимуть два дні. Сьогодні це теоретична частина, а завтра перейдуть до практичної. Прибиратимуть територію парку Підзамковому.
Ми проводимо такі заходи щорічно. Сьогодні ми святкуємо День землі. І я вважаю, що це одна із найважливіших проблем нашого суспільства на сьогоднішній день. І тому ми вирішили з нашими учнями, дев'ятикласниками, підготувати різні проблемні питання. Треба вирішувати їх, говорити про це і доводити до людей, як з цим боротися. І щоб зробити наше навколишнє середовище і місця кращими місцями, щоб жити в них.
Учні гімназії обговорили глобальні проблеми людства, вирубку лісів, забруднення повітря і води та запропонували свої шляхи їх вирішення. Наголос зробили і на екологічних питаннях Закарпаття – це знищення лісових масивів, скупчення побутових відходів в річках та на суходолі.
На даний момент вирубка лісів – це досить, досить серйозна проблема, того, що ми бачимо кожен день у Карпатах вирубується велика кількість лісів. Найважливішим для нас є те, щоб ми перестали вирубувати ліси у такій кількості і також саджали нові дерева.
Я презентувала презентацію, де обговорювалися теми проблеми нашої землі, наскільки чим далі ситуація погіршується, і ми хочемо це виправити. Повітря стає чим далі, тим більш забруднене. Дуже багато різних заводів, які погіршують стан повітря.